65 дітей народили упродовж року відвідувачки Житомирського центру «Save a life». Тут надають консультації жінкам з критичною вагітністю, допомагають після пологів, розповіла Катерина, відвідувачка центру.
Мені надали тут багато допомоги, ну, більш такої моральної. Це дуже важливо в наш час, бо ми переселенці з Донецької області. Тут нікого взагалі, ну, майже нема з рідних, а тут як в сім'ї. Дуже багато було спочатку питань, так як це в мене перша вагітність. Було багато питань, що, до чого, ну, страхи були. Ну, тут проводяться зустрічі з лікарем-гінекологом, що я навіть у свого лікаря та стільки питань не вирішувала, як тут, в центрі.
Анастасія каже, що їй працівники центру допомогли подолати депресивний стан.
Дівчата, вони проводили всілякі тренінги, зустрічі, ми там малювали, ну, <laughs> було цікаво. От, і зараз ходжу, бо подобається. Ми відвідували заняття, нам потім зараховувались бали, ми могли обмінювати ці бали на товари для дітей, для мамочок. От. І взагалі з'явилося нове коло спілкування.
За цей час, не дивлячись на те, що війна, у нас народилося 68 дітей. Під час війни це люба вагітність, вона вважається критичною. До нас звертаються матусі, які одиначки, які не мають чоловіків, матусі військових, дівчата, які переїхали з тих зон, де зараз проходять бойові дії. В нашому центрі є волонтер Лариса Володимирівна Заїка, це завідувачка перинатального центру. Вона проводить кожен четвер заняття з вагітними, розказує їм, як підготуватися до пологів, що буде відбуватися в пологовому відділенню, як себе поводити під час пологів.
Із центром співпрацює поліція. Про це розповіла Марія Зуб, начальниця сектора протидії домашньому насильству.
До нас звертається дуже багато жінок різного віку конкретно з проблемами домашнього насильства. Ми зі своєї сторони можемо, скажімо так, потерпілу особу направити в рамках законодавства. Так? А також хочемо направити її в ті організації, де нададуть допомогу. Жінка залишається не на самоті. Тут в цій організації є повний супровід жінки скажімо, від вагітності до народження дитини.
На заході Марія Зуб зустрілась із жінками, щоб розповісти їм, як протидіяти домашньому насиллю та куди звертатись у разі потреби. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.